На минулому тижні працювали з нашими партнерами і отримали від благодійної організації «Фумедіка» велику допомогу у вигляді двох аналізаторів, які розташували в Воронізькій амбулаторії. І зараз є можливість у пацієнтів отримати всю лабораторну діагностику на рівні первинної медичної допомоги. Вже амбулаторії Воронежа не треба вже, скажімо так, їздити до міста Шостки, витрачати час, ресурс. Також наші партнери надали велику кількість медичного обладнання для пацієнтів з обмеженими можливостями. Це буде розподілено між пацієнтами, це інвалідні коляски, палички, ходунки і дуже багато іншого. Також наші партнери 100% життя допомогли нам на минулому тижні також з медичним обладнанням. Це холестерометри, які розподілені в амбулаторії, і інші медичні вироби. Що стосується захворюваності, за минулий тиждень до закладу звернулося 111 пацієнтів з ознаками ОРВІ. Це на 23% менше, ніж на позаминулому, там захворіло 145. Тому ситуація з ГРЗ трішки краще. Запаси ліків у нас вистачає, на 3 місяці у нас є і невідкладна медична допомога, і завдяки партнерам ще багато інших медичних засобів.
Інтернет, те, що ми домовлялися усіх.
Інтернет пропрацьований, є розуміння, де ми можемо підключити.